От ми вчора з вами посміялися, ну як ми з вами, я сміялася, а ви мене слухали, і я розповідала вам <clears throat> про те, як не стати суб'єктом ФІНМОНа, і я думала, що тот кошик для бухгалтерів, які не хочуть бути суб'єктом ФІНМОНа, він стане дуже популярним і вам він знадобиться, ви будете мене писати, що Ксенія, мені потрібен цей кошик, бо я бухгалтер, який супроводжує клієнтів і не хочу бути суб'єктом ФІНМОНа. Що вийшло на практиці? За цілий день я отримала заявочок ровно десь однакову кількість від бухгалтерів, які не хочуть бути суб'єктом ФІНМОНа і їм потрібен кошик. Такий кошик в мене є, вже можна його отримувати. Але ж 50% це були бухгалтери, які хочуть бути суб'єктом ФІНМОНа і хочуть кошик, <laughs> який, щоб я підготовила со всім переліком документів, що потрібно буде. Прийшлося сесть і підготовити. <laughs> Значить, дивіться, якщо ви самостійно хочете для себе зробити ці документи, я вам зараз дам цей перелік. Будь ласка, можете самі робити. Значить, у вас повинен бути наказ про призначення відповідальної особи. Ну, з цим ви справитесь. Внутрішнє положення про фінансовий моніторинг. Документ складний, но може у вас там є натхнення і ви хочете самі це зробити, то, будь ласка, робіть. Далі, політика ідентифікації та верифікації клієнтів. Дуже складний документ і мало інформації про нього в інтернеті. Регламент дій при виявленні подозрілих операцій. Прямо у вас повинен бути цей регламент, і наказом він повинен бути затверджений. Далі, журнал підозрілих операцій, і наказом він повинен бути затверджений. Далі, план навчання працівників і акти проведення, причому ці акти мінімум раз на рік ви повинні робити. Оцінка ризиків по компанії, які ТОВки, ППшки і які окремо ФОПи, це два різних документи у вас повинно бути. Зразки повідомлень по формі САС, наказ про зупинення підозрілої операції як образець, і він повинен бути у вас прийнятий. Перелік окремо повинен бути типових підозрілих операцій, внутрішній перелік, який теж наказом ви затверджуєте. І папочка, окрема папочка по ФІНМОНу, де ви все це зберігаєте, і воно у вас храниться. Так що, шановні бухгалтери, якщо ви хочете бути суб'єктом ФІНМОНа, ви можете самостійно собі зробити ці документи. Якщо не хочете робити самостійно, пишіть мені, беріть в мене кошик, я зробила, будь ласка, користуйтесь.